Наше тіло – це абсолютно дивовижна штука. Тут нічого не буває зайвого, все продумано чітко, немов у досконалому механізмі. І хоч наші тіла належать саме нам, але виявляється, ми не знаємо дуже багато цікавих та неймовірних фактів про власний організм. Тож у цьому відео 20 дивовижних фактів про твоє тіло. І почнемо із тонкої кишки. Вона за життя має довжину близько 2,5 метрів. А от після смерті людини, коли мускулатура стінки кишки розслаблюється, її довжина досягає 6 метрів. Наші тіла насправді світяться в темряві, але світло, яке ми виробляємо, в тисячу разів слабкіше, ніж те, що наші очі здатні сприйняти. Єдина частина тіла, яка не має кровопостачання, це рогівка ока. Кисень вона отримує безпосередньо з повітря. Приблизно 2/3 людей нахиляють голову вправо, коли цілуються. Близько 10 тисяч років тому у всіх людей були карі очі, поки у людини, що жила в області Чорного моря, десь біля Одеси, не з'явилася генетична мутація, яка призвела до появи блакитних очей. Люди – це єдині істоти, які сплять на спині. А зуб – це єдина частина людського організму, яка не здатна до самовідновлення. Тож бережіть свої зуби. Найбільша клітина в людському тілі – це яйцеклітина, а найменша – сперматозоїд. Яйцеклітина насправді єдина клітина в організмі, яку видно неозброєним оком. За все життя людина проходить відстань рівну 6,5 земним екваторам. Коли ви дихаєте, велика частина повітря входить і виходить переважно з однієї ніздрі. Кожні декілька годин робоче навантаження переноситься на іншу ніздрю. Працюють у дві зміни, так би мовити. Недарма люди кажуть, не встигнеш оком моргнути, а вже щось відбудеться. Адже це найшвидший м'яз у тілі. Моргання триває близько 100-150 мілісекунд, і ви можете моргнути 5 разів за секунду. Зображення, які відправляються в наш мозок, насправді перевернуті, то вже мозок розташовує їх так, як потрібно. Колір язика і його стан дуже інформативний, а тому язик допомагає лікарям діагностувати захворювання. До 1876 року вушна сірка використовувалась для виробництва сірників, а потім її замінили на магнієво-фосфорний клей. Легенева тканина містить у собі таку кількість кисню, що вона не тоне у воді. Тому легені і отримали свою назву, адже вони навіть у воді не тонуть. Ось такі легкі. Наші спогади починають формуватися ще в утробі матері. Коли ембріону виповнюється 16 днів, через нервову трубку вже формуються спогади. Тому все, що відбувається з мамою під час вагітності, дитина вже пам'ятає, але цього не усвідомлює. На руці всі пальці мають свою назву. А от на ногах назву мають тільки великі пальці. Для інших нічого визначального не придумали. Отака несправедливість. Найтвердіша кістка в скелеті людини – нижня щелепа. Її міцність можна порівняти з міцністю залізобетону. Тіло людини куди витриваліше, ніж прийнято вважати. Воно здатне жити без пристойної частини органів. Людина може існувати без однієї нирки, частини печінки, шлунка, без селезінки, більшої частини кишечника і половини легень.
Деякі наші органи реагують на зміни обставин завдяки рефлексам швидше, ніж мозок. Так, у разі переляку очі округляються, щоб розширити поле зору, а м'язи напружуються, щоб боротися чи бігти. А який факт про людське тіло здивував тебе найбільше? Пиши в коментах, підписуйся на канал Руда Біологія і чекай продовження історій про живі організми, аби знову дивуватися.